Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами разом готуємо ось таку смакоту із самих простих, недорогих хребтів червоної рибки. Тут у мене було два хребта загальною вагою один кілограм триста грамів. І в цілях економії часу я вже ось частково його розділила. У першій тарілочці тут у мене ось плавнички, хвостики, там шкірочки різні. Нічого ми це не викидаємо, це у нас піде для бульйончика у наш супчик. Тепер тут у мене ось реберця, я відділила їх. Ось покажу. Так, а ось цій тарілочці ось ця основна частинка хребта із кісточкою. Для початку я буду знімати м'яско ось із цієї частинки, що ближче була до хребта. Знімається воно доволі просто, просто ось за допомогою ложечки, просто все ось так щісую. Знімаємо все по максимуму, а ось цю кісточку перекладаємо у цю тарілочку, вона також у нас піде для приготування бульйону. Ось скільки м'яска в нас в результаті вийшло, поки що його залишу. І тепер, що стосується реберець, з них потрібно дістати всі кісточки. Це доволі просто і легко все зробити. Просто витягуємо на себе і дістаємо кісточки. Підготовчі процеси я закінчила, і тепер ось цю рибку, що знімала із хребта, я засолю. Я її зважила, у мене тут вийшло двісті п'ятдесят грамів, тому сюди додаю чайну ложку солі і чверть чайної ложки цукру. Добре все перемішую. Накриваю контейнер кришечкою і відправляю у холодильник. Оскільки шматочки в нас риби дуже маленькі, тому дванадцять годин на засолку нам буде достатньо. А ось із цієї рибки, що знімала із реберець, я приготую фарш. Розпочнемо готувати наш супчик рибний. Всі кісточки, що в мене залишились від хребта, я вже переклала у кастрюльку, залила півтора літрами холодної води. Сюди ж додаю шматочок морквинки, в мене вона достатньо велика була, тому взяла половинку. І ось таку невеличку цибулинку. І тепер це все доводжу до кипіння. Бульйон закипів і вогонь я зменшила до маленького, і тепер ось цю пінку по максимуму потрібно буде всю зібрати. Додаю чорний та духмяний перець горошком, по декілька горошинок і невеличкий лавровий листочок. Далі прикриваю кастрюльку кришкою і на невеликому вогні буду варити приблизно півгодинки. Далі повертаємось до нашої рибки. Як я і казала, із м'яска з реберець я ось зробила фарш, я його зважила і в мене тут вийшло чотириста грамів. Тепер сюди додаю цибульку, зовсім невеличка у мене була, я її потерла на мілку терку. Сюди ж додаю одне яйце, я його ось так перемішала для зручності. І сюди ж додаю столову ложку з гіркою манної крупи.
Далі сіль, звичайно, до свого смаку. І ще я додаю суміш перців, приблизно чверть чайної ложки. Можна додати ще якихось приправ, я більш нічого додавати не буду. Все добре перемішую і залишаю при кімнатній температурі на хвилиночок п'ятнадцять, щоб набухла манка. Годинки проварився наш бульйон, тепер з нього достаю всі кісточки і овочі, нам нічого не знадобиться, окрім моркви. Бульйон обов'язково слід процідити, щоб ніякі кісточки або ще, можливо, яка луска нам в подальшому не попали у суп. Каструльку з бульйоном я знову повертаю на плиту, накриваю кришечкою і доводжу його до кипіння. Бульйон знову закипів, тепер сюди додаю картоплю. В мене три середніх картоплинки, я їх ось так міленько порізала. Теж додаю моркву, ту, що варилася у бульйоні, я теж її ось так порізала дрібненько. Далі я додаю приблизно дві чайних ложки приправи дванадцять овочів. Можна замінити на сіль, якщо не любите приправу або немає в наявності. Перемішую і буду варити супчик до напівготовності картоплі. Тепер повертаюсь до фаршу, вологими руками буду формувати невеличкі фрикадельки. Ось так із руки в руку перекидаю декілька разів і відразу у супчик. Закриваю кастрюльку кришкою і варю супчик до готовності. І ось погляньте, я використала не весь фарш, оскільки варю на півтора літра води, ось скільки в мене ще залишилось. Тому зараз ось цей фарш я перекладу в контейнер і відправлю в морозилку. В самому кінці додаю в супчик зелень, у мене це петрушка, і на цьому він у нас повністю готовий. Нарешті прийшла черга м'яска, яке ми з вами засолювали. Пройшло дванадцять годин і воно готове. Сюди додаю сто грамів м'якого вершкового масла. Перемішаю все це. В принципі, це ось можна залишити і в такому вигляді, але для більш однорідної структури я все переб'ю занурювальним блендером. В результаті ми з вами отримали ось таке дуже смачне бутербродне масло. Перекладаємо у відповідний контейнер і зберігаємо у холодильнику. Ось такий неймовірно ароматний і смачний супчик у нас вийшов. Ось таке дуже чудове бутербродне масло. Як ви могли помітити, ось такі делікатеси можна приготувати із самих простих та недорогих продуктів. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.